Доброго ранку всім. У нас починається новий день, нова робота. Як ви знаєте, ми з Черкащини займаємось вдома розсадою, овочами, продажем. І сьогодні я вам покажу свій робочий день. Погнали! Так, друзі, щойно ви бачили, ми повідкривали всі наші теплиці на провітрювання. І зараз приступаємо до роботи. Сьогодні планую тут помідорки попідкручувати, попідв'язувати. Бачите, деяка висить. Одним словом, буду займатися в теплицях. Вже тут у нас помідорки появляються, бачите. Сьогодні ми будемо тут. В наступній частині покажу вам процес пікірування, як ми пікіруємо, підготовлюємо землю. Підписуйтесь на канал, тут буде весело. Всім гарного дня!